Це Доманівка, селищна громада у Миколаївській області. Як і тисячі українців, з початком повномасштабної війни мешканці громади відчули проблеми з доступом до продовольства, зокрема овочів, які традиційно постачалися з Херсонської області. Підтримати громаду у вирішенні проблем з продовольчої безпеки взялася ініціатива «Сади Перемоги» проєкту SURGe, що фінансується урядом Канади. Експерти ініціативи допомогли громаді вивчити потребу у харчових продуктах, на її основі розробити програму самозабезпечення продовольством та втілити її заходи.
Значить, що мені подобається знову ж таки співпраці з садами перемоги, що вони навчають, вони підказують, вони дають нам певні документи, рекомендації щодо виробництва овочевої продукції.
До посилення продовольчої безпеки громади долучився й місцевий кооператив «Оберіг Агро», створений ветеранами АТО, якому Сади Перемоги допомогли встановити теплицю-розсадник.
Велика кількість ветеранів, які повертаються додому, відчувають себе не одинокими, але не можуть знайти себе в цьому житті. Тому ми вирішили в 2019 році створити волонтеро-ветеранський кооператив «Оберіг Агро», де поєднали всі свої зусилля, свої невеликі навики, тому що так як ми всі з села знаємо, як то ростити, як то ростити, і вирішили започаткувати невеликий тепличний бізнес. Проте ми давно мріяли, щоб врешті-решт встановили ми розсадника, де ми могли б вирощувати нашу розсаду на протязі цілого року. І ця мрія здійснилася завдяки ініціативі «Сади Перемоги» та CDF Кеннеді. Тепер ми можемо розраховувати на 2-3 врожаї напроти цілого нашого року.
Кооператив є соціально відповідальним бізнесом. Завдяки встановленому розсаднику у цьому році «Оберіг Агро» допоміг розсадою та овочами вразливим категоріям мешканців громади та дав роботу людям, які втікають від жахів війни.
Виїхала я з Херсонщини з дитиною-інвалідом. Дякуючи Доманівській громаді, вони мене прийняли, надали мені житло, де я так само прибрала, навела порядки, посадила огород і, надіюся, голодна не остануся вместе з Доманівською громадою і з нашими отакими гарними розсадниками. Зараз я долучаюсь до праці в кооперативі «Оберіг Агро» Доманівської громади, де будемо вирощувати овочі. Надіюсь, у нас це буде круглий рік. І не тільки наша громада буде забезпечена, але постараємося забезпечити навіть ті райони, де такого немає.
Доманівська селищна рада також всіляко підтримує ініціативу ветеранів, адже це не лише продовольча безпека, але й робочі місця та податки до бюджету громади.
Да, вони звернулися до нас, і ми їм допомогли прямо на території Доманівки. Ми дали приміщення на ринки для того, щоб вони могли реалізовувати продукцію. Ми дали можливість користуватись водою, да, підвели тимчасову електроенергію.
Завдяки плідній співпраці громади та кооперативу, проєкту SURGe та CDF Canada 15 тисяч жителів Доманівської громади мають доступ до екологічно вирощених овочів. Також кооператив допомагає переселенцям, будинку для людей похилого віку, школам та дитячим садкам. Ще 18 людей працюють у кооперативі, тож мають стабільне джерело доходів.
Ми вже маємо плани щодо подальшого розвитку нашого кооперативу і розраховуємо, що він суттєво зросте за рахунок ветеранів, які повертаються додому з війни, вимушених переселенців. Ну що ж, попереду дуже багато роботи, і вона не чекає. Працюємо на нашу перемогу.